Починаємо робити забор. Зробили розмітку по лазерному рівню. Натягнули леску і починаємо копати. Десь тридцять сантиметрів треба викопати глибиною траншею. Ну і забора у нас сто шістдесят метрів погонних. Це буде, це буде важко. От. Землю трошки туди, трошки сюди. От, тут буде опалубка десять сантиметрів дошка. От, а там є місця, де, де буде сорок сантиметрів. От така от історія. Копаємо далі траншею під забор. От докопався до піску. От. Це буде фундамент на сваях. Кожні два п'ятдесят будемо бурити сваю на метр. От. Типу свайно-ростверковий, але пінопласт класти не буду. От. В принципі, пісок не починить. От, буде стояти. Вага забору невелика, хоч він і буде з бетонних блоків. Перших три ряди. От, треба от прокопати так сто шістдесят метрів. Але будемо робити поетапно. Тут двадцять два метри будемо заливати для проби. А далі будемо дивитися, як буде йти. Так. Ну от прокопали вже траншейку. Зараз будемо забурювати сваї. Потім порівняємо. Тут ще леска трохи за траву зачіпляється. Ну, плюс-мінус рівно вийшло. Технадзор. Да. Да, біляш. Копаємо далі траншею на забор. Думав, буду заливати відразу з опалубкою на всю висоту, яка потрібна. Но виходить складно. Практично неможливо виставити, того буду лити спочатку землю, потім вистав-, виставляти опалубку. От така от вона вже перших чотири метри готова. сімнадцять сантиметрів буде підніматись шириною. Ну а висота тут десять, а там далі до сорока.
Процес копки йде. От, буримо отвори під стовби. От десь на метр десять, метр п'ятнадцять. Десь метр. От, буримо під колони. Два от видно поряд. Це під колоною. Далі два сімдесят. Іде в нас буде або бляха, або дерево. От, проміжок. Далі знову два під колоною. Буриться доволі легко, копається тут трохи важко, бо тут машиною за три роки майже вкатали доволі, доволі сильно. Поставив от такі каркаси, тут десятка, гладка арматура була. Вирішив її використати. Знизу один пруток восьмої. На підставках. На підставках. Зараз покажу підставочки. От такі от підставочки. Десь шість, шість, сім сантиметрів. От. Відстань буде захисного шару бетону. Напевно, сантиметрів по п'ять-сім з кожного боку. Знизу, відповідно, на висоту підставки десь сім. Тут кущі в нас такі, лохіни, малини. Ось. Ну, думаю, завтра залити. Тут у нас метр ліється. Далі ще не копав, далі буде це на, на наступний етап. Тут двадцять метрів. Ну і по ту сторону також фактично двадцять метрів. Ну, трошки менше, там під одну арматурку будемо лити. дванадцять метрів, плюс загнеться вона на метр на куті. Ну, буде одинадцять, там десять. От така от історія. Заливаємо забор потрохи. От все поруч. Вода, цемент. Цемент, цемент закінчився, треба принести. Пісок, щебень. От зараз пройдемось. Вже, вже половину плану на сьогодні виконали. Зараз невеличкий обід. Точніше, вже пообідали. Вон зараз я покажу, як виходить. От тут зараз далі будемо продовжувати. От так. А в кінці, точніше, на початку я вставив кусок Г П П С.
Було обрізав. Тут будемо заливати вже наступного разу. От така от робота. Сьогодні погода, правда, жесть. Вітер такий, що нічого не видно на полі. На полі пиляку гонить. От так. Працюємо далі. Все, заливку закінчили. Трошечки нас наламало світло, виключили на годину. Вже думав вручну мити бетонну мішалочку. От отак вийшло. Трохи зашироко зверху. Тут будемо вже з досвідом робити трохи інакше. От. Плюс-мінус рівно. От, ну, за день двадцять два метра. двадцять два метра сам. Це виходить, ну, десь сорок замісів. Пів мішка двадцять п'ять кілограм. От такий он заборчик. От. Застигне. В понеділок будемо дивитися, наскільки рівно. Продовжуємо копати траншею на забор. От до калітки докопали. От, оце вже будемо заливати завтра чи післязавтра. Тут п'ятнадцять метрів. От, і переходимо на наступну сторону. Тут трошки глибший шусваю зальємо. От, метр двадцять. Тут всюди по метру. От зараз заармуємо. Буде плівочку покладаємо, буде готове для заливки.